Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. По-перше, хочу подякувати за всі приємні коментарі, які ви писали під відео, де я відмічала своє професійне свято, День медичного працівника. Мені дуже було приємно це читати. Приємні коментарі, побажання. Ну, це дуже-дуже приємно. І, знаєте, ви мені надали такі, отримати приємні такі емоції. Тому дуже вам дякую. І, по-друге, хотілося мені сьогодні поділитися з вами таким відео, мої покупки, які я робила. Звісно, я ці покупки не зробила в один день, був якийсь певний час, і е, я їх робила, знімала відео, і тепер хочу, знаєте, в одне відео я їх скомпонувала і випустити таке відео. Тому, кому буде цікаво, такі покупки для дому, для кухні, там, ну, різні покупки, побутова хімія. Кому таке буде цікаво, бажаю вам приємного перегляду і запрошую вас у моє нове відео. Поїхали! Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі і хочу поділитися невеличкими покупками з магазину Аврора. І так, поїхали. Першим ділом купила ось такі прокладки. Купляю зазвичай інше, але ці були по акції, хотіла, ну, спробувати, може нам сподобається, тридцять дві гривні. Далі купила ось такі горішки, взяла дві упаковки, мене їх дочка полюбляє. Ось така одна упаковка коштує дев'ятнадцять гривень. Далі купила ось такі келихи. Колись ми були в ресторані, і нам там приносили, замовляли Кока-Колу і приносили ось таких келихах. келихах. І я, я з сестрою була, з дітьми була, і я кажу, що такі келихи були в Аврорі. Вони кажуть, ні, це такий, ну, ресторан, начебто навряд чи вони купляли посуд з Аврори. А я кажу, що я їх таких бачила. І ось ми приїхали в Аврору, і там їх побачила, дочка вирішила собі взяти. Вони були в двох кольорах, ось, ось такому, це ніжно-рожевий або пудровий і зелений, бутилочний такий колір був. І такий келих коштує дев'яносто дев'ять гривень. Він такий, знаєте, тяжкуватий, але дуже-дуже гарний. Ну, я думаю, що хто ходив в Аврору, такі келихи бачили. Нам сподобалися. Дочка хотіла взяти один, я кажу, бери ж вже до пари, може колись і знадобиться. Так, далі що ще взяла? Сиропи взяла для кави. У мене вдома є лісовий горіх, ще взяла солону карамель. І ось мій улюблений вишня і шоколад. Він дуже мені смачний, по двадцять дев'ять гривень. Далі дівчатка взяла ось такий розпилювач. Він теж коштував дев'яносто дев'ять гривень, як і келихи. Ось такий для олії. Можна використовувати для оливкової олії, можна використовувати для звичайної олії. Деякі такі розпилювачі були з браком. Ось тут, наприклад, я начебто це і перевірила, нормально ходить, тут все начебто нормально. Були в таких в золотому кольорі і був такий золотий, але такий темніший. Ну, я вирішила взяти цей, бо цей був такий начебто більш-менш нормальний. Надіюсь, що буде добре працювати і мені сподобається.
Так, далі ще взяла капсули ось такі сіла. У мене начебто є, але вони були по акції, на запас взяла дванадцять штук дев'яносто дев'ять гривень. І ще взяла ось такий е, дозатор. Е, він теж коштував дев'яносто дев'ять гривень. У мене сьогодні покупки по дев'яносто дев'ять гривень. Е, колись він був по акції п'ятдесят п'ять гривень, але я тоді в Аврорі його не знайшла. Е, я бачила на AliExpress такі, але ось дочекалася, поки з'явиться в Аврорі. Він доволі такий легесенький, це не скло, це такий, ну, тонесенький, може, пластик, ось так. Хочу його використовувати в ванній кімнаті, побачу, як він буде там працювати, сподобається, не сподобається, а я, але надіюсь, що він нам сподобається. І взяла ось таке рідке мило, хотіла якесь біленьке взяти, щоб налити сюди, але щось не було. А це було по акції чотириста п'ятдесят мілілітрів, п'ятнадцять гривень. Думаю, така вигідна ціна. І начебто це все ці мої покупки були з Аврори. І відразу все хочу перелити, як кажуть. Помила я ось цю пляшечку, висушила і наливаю оливкову олію, все-таки вирішила налити, бо буду використовувати це у салати. Потім беру наш дозатор новий, наливаю туди мило, яке купила по акції, і відразу пробую, як працює дозатор. Мені сподобалось. Одного такого на життя вистачає, щоб помити руки. Далі буду розкладати капсули. Капсули я зберігаю у контейнерах від капсулів, просто вони, ті контейнери, класно зачиняються. І далі розібрала жіночі штучки і потім йду до бокалів. Гарнесенько я їх промиваю засобом для миття посуду і буду ставити їх, щоб вони стікали. Такими бокалами вже користуємося, і вони нам дуже-дуже подобаються. І сестра ще робила замовлення в Єві, я ось тільки забрала і поклала, ну, собі замовила і мені замовила ось такі таблетки, зробила мені такий подарунок. Буду пробувати, але я знаю, я такі купляла таблетки, вони більше, знаєте, як для щоденного миття, а ось ті шофері я показувала в попередньому відео, вони, знаєте, якщо посуд дуже-дуже брудний, то вони для того. Ну, нічого, мені і такі треба, і такі треба, мені все-все, як кажуть, треба. І ще я зробила покупку для нашого дому, верніше замовлення, забрала його сьогодні на новій пошті, подивилася, звісно, і відкрию його з вами. Це такі сидіння, чохли, можна так сказати, на наші табурети, тому що у нас вже вони дуже давно чохли і хотілося змінити їх, тому замовила інші. Дуже все акуратно прийшло, замовляла на промі, може посилання залишу, кого буде цікавити. Бачите, Такий, такий поролончик тоненький, але я, напевно, старий не буду прибирати, залишу і новий, і старий. І ось такі чотири чохли замовила в такому кольорі. Були різні, різноманітні. Ось я дивлюсь на відео, воно трошки так темніше. Вживу трішки світліше, мені так здається. Одного дня прибирала, мила тут підлогу на кухні, думаю, стоп, треба зупинитися, замовити, щоб не відкладати, бо так забуваю, забуваю, і ось замовила. Вони прийшли дуже швидко, прийшли за добу майже. Замовила я в суботу, прийшли в понеділок, дуже швидко. Так що дуже я задоволена такими чохлами і надіюся, служити мені вони будуть довго. Відразу мені хотілося замінити старі чохли на нові, тому я це роблю, але спершу я хотіла промити гарно табурети. Я їх взагалі промиваю, але сьогодні хотілося мені зробити це більш якісніше. І дивлюся, на яких табуретах вже повідривалися такі наліпки на ножках самих, тому у мене є ще в наборі залишки, і я наклею її. Тут, в принципі, все просто, гарнесенько промиваю з миючим розчином, буду чекати, поки вони висохнуть, і буду одягати самі чохли. Вже скажу наперед, мені чохли дуже сподобалися. Залишила я все-таки один поролон, тому що ну, два то було б дуже м'яко. А все-таки вирішила залишити один. І думаю, чого я не замінила їх раніше, бо вони дійсно дуже класні. Результат мені сподобався. І ще я забрала посилку з Нової пошти. Таке замовлення я вже робила. У нашої Машульки незабаром день народження, тому я замовила ось такий набір, як і замовляла наші хрещениці. Це такий хвістик, ось такий, який м'ягесенький-м'ягесенький. Вони є різні, є чорно з білим, є коричневий, є ось такий рижуватий з білим хвостиком, є полосочками йде. Тут все вдягається, регулюється хвостик. І такий обідок з вушками. Але вушки не буду відкривати обідок, бо ну, нехай вже вона сама відкриє. Єдине, що треба купити якийсь гарний пакетик, щоб це все оформити. І на день народження буде гарний подарунок. Звісно, ще хочемо купити їй ляльку. Вона замовила собі там ляльку, але ще я її не замовила. То треба це зробити найближчим часом, бо день народження вже незабаром. І ще на пошті я забрала ось таку коробку корму. Зараз вам ближче покажу. Це фірма Практик. Так і корм називається Практик. Нам Ральфу він підійшов, дуже класний корм. До речі, це наш виробник, можна ознайомитися все на сайті з ним. І що я замовила? Замовила ось такий корм. Він йде по кілограму. Звісно, чим більше берете, тим дешевше. Я замовила з чотири види м'яса, але один корм взяла я ось такий червоний, це такі великі гранули. Здається, це великі. А ось такий фіолетовий, він маленькі грани. Чому? Тому що у нас Кузя теж полюбляє їсти собачий корм. І Кузі я взяла маленькі гранули, а Ральфу великі. А ось, наприклад, Ральф їсть тільки великі гранули, а маленькі не їсть. Зараз я відкрию, покажу гранули. Так, оце великі. Да, ось так великі виглядають. А ось так виглядають маленькі. Зараз. Ось так маленькі. У нас Ральф маленький щось не дуже їсть. Хоча е, ну, смак однаковий. Там чотири м'яса і там чотири м'яса. Вже беремо, напевно, шостий, шостий раз вже беремо цей корм, і нам він подобається. Ну, він нам просто, напевно, підійшов. Поклали ще печиво, ось таке печиво кладуть, воно дуже смачне. Ну, я не куштувала, але Ральф куштує, знає. Так, це тільки печиво, бо іноді кладуть ще олійку, а іноді кладуть соус. Цей раз печиво поклали, тому Ральф наш буде смакувати. І сьогоднішньою покупкою, бо ті всі покупки були зроблені раніше, а сьогодні я була в копійки. Була поруч, тому і зайшла. Спеціально я б не їхала. Купила ось таку тарілку, вона мені дуже сподобалась. Можна використовувати для млинців. Думаю, якщо так, знаєте, купкою посмажити їх і поставити, це буде красиво. Малюнок такий, ну, це на любителя, я так скажу, але він такий ніжний. Мені б здає, так, здається, що він весняний. Ну, літній, весняний, ось так. Ну, тарілки на любителя з таким кантом. І купила такі жіночі штучки, такі я їх дуже полюбляю, цю фірму. І зелені найбільше люблю. Вони були по акції, тому вирішила і взяти. І такі сьогоднішні покупки у мене були. Буду закінчувати це відео, а з вами зустрінемось у наступних. І так, ви подивились моє нове відео з покупками. Надіюсь, вам мої покупки сподобались, а може хтось собі, знаєте, візьме на замітку і піде щось собі купить. Вам всім бажаю гарного настрою, спокійних тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.